Солдата. О, подивилися, що можна поставити дизель, який буде економний. Поставили дизель, вийшло на сто кілометрів сорок лі- літрів солярки. Рідні двигателя беруть сто літрів со- бензину. Рідні. Ну, ну, ще остальне все треба, звісно, доводити до ума, бо це тільки пе- перший експериментальний. Що воно далі? Пробуємо щось, їздимо, обкатуємо.
А скільки часу ви, скільки часу ви вже витратили на модернізацію, ремонт, так сказати?
Е, вже два з половиною місяці. Да. Ну це все ж переділалось, все повністю. О.
Тобто я розумію, ви, ви зробили двигун і о, про- протестували, зробили марш там.
Двигатель, о, да. Да, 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 да. Попробували, проїздили. Ну. Е, новий двигатель. Тут стоять бушні двигателя, перебрані. Поршнева нова, ну, перебрані, насоси відремонтовані топливні. Зроблені, е, ну так, щоб по- поки поїздити, попробувати. Новий двигатель стоїть сто шість тисяч. Новий один. От на нього два двигателя, це буде е, стоїть десь е, в пределах двохсот тисяч. О. І переобладнання те, що я зробив, плюс іще десь тисяч шістдесят. От буде він стоїть. І він проїде, як по моєму мнению, по моєму, п'ять років без ніякого ремонту двигателя. Економія, звісно, горючого, і воно вернеться, окупиться це все тільки за счет горючого. Е, якщо рідні баки, рідні баки, то триста кілометрів в нього розход. Ну, проїде він триста кілометрів. На дизелі, на дизелі шістсот. шістсот і з плюсом там може ще більше трохи. Ну, це таке. Ну, все, Руслан, що там?
Він, він, він...
Ну, почти так само, як сімдесят.
О, я тут!
Кузьменка привезла. А то там сила по Кузьменка. Вода людям в двори. О, та їде, дядько. Сайда просохне тормоза.